Ми винесли за дужки спільний множник мінус чотири а. Що тоді буде в дужках? Коли вісім а б поділити на мінус чотири а, це буде мінус два б. Коли мінус чотири а в квадраті поділити на мінус чотири а, це буде плюс а. Отже, мінус два б плюс а або а мінус два б, варіант В. Маємо указати неправильну рівність. В першому випадку ми виносимо за дужки п'ять ікс ігрек. І тоді в дужках будемо мати три ігрек у квадраті і мінус один. Це вірно. В другому випадку, коли ми виносимо за дужки п'ять ікс ігрек, і потім п'ятнадцять ікс в квадраті y ділимо на п'ять ікс ігрек, то в дужках ми будемо мати три ікс і мінус один. Також правильна рівність. В третьому випадку, якщо ми виносимо п'ять ікс ігрек, знову ж таки, кожен з виразів ми ділимо на даний множник і будемо отримувати три ікс ігрек мінус один – це правильна рівність. Тому давайте подивимося на Г. Коли винести п'ять ікс ігрек, в дужках маємо залишитись три ікс у квадраті. А тут уже, як ми бачимо, не такий доданок, тому неправильно буде Г. Розкладаємо на множники. п'ять а мінус АБ ми виносимо за дужки А. В дужках будемо мати п'ять мінус Б. Далі а в восьмому плюс а в четвертому. З дужки виносимо а з найменшим показником, а в четвертому. І далі на нього ділимо. А в восьмому поділити на а в четвертому – це а в четвертому. Показники віднімаються. Далі а в четвертому ділимо само на себе, отримаємо одиницю. двадцять один м у квадраті n плюс чотирнадцять ем ен у квадраті. двадцять один і чотирнадцять можна винести сім за дужки. Далі m в квадраті m, m виносимо і n. Тому в дужках три ем плюс два ен. два ікс ігрек в четвертому мінус чотири ікс в квадраті y в третьому і плюс шість ікс у третьому y у квадраті. За дужки виноситься числовий множник два. Далі х в найменшому показнику степеня і y у квадраті можна винести.
Що буде в дужках? Від першого y в квадраті мінус два ікс ігрек плюс три ікс у квадраті. Якщо уважно подивитись на наступний вираз, то ми бачимо один і той самий множник y плюс три. Тут і тут. От ми його і виносимо за дужки y плюс три. Що залишається в дужках? Від оцього виразу х, а тут мінус сім. І наступне завдання, якщо уважно подивитися на вирази в дужках, то в одних дужках m мінус шість, а в других шість мінус m. Ці вирази відрізняються знаком. Тому, наприклад, ось тут ми поміняємо знак. Перепишемо два а на m мінус шість. Далі поміняємо знак на плюс, і тоді поміняємо знаки виразів в дужках. Тобто будемо мати мінус шість плюс m, або якщо переставити, це буде m мінус шість. От у нас уже появився спільний множник, який можна винести за дужки m мінус шість, а в дужках буде два а плюс три б. Розв'язуємо рівняння. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, ми винесемо за дужки спільний множник, а це три ікс. В дужках буде мати х плюс шість дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. А в нас три множники. три, х, х плюс шість. Так як три нулю не дорівнює, то ми продовжуємо писати, що або х дорівнює нулю, або х плюс шість дорівнює нулю. Звідки х дорівнює мінус шість. Отже, наше рівняння має два корені – нуль і мінус шість. Маємо розв'язати рівняння, використовуючи розкладання на множники. Бачимо, що у нас є спільний множник х мінус чотири. От його ми можемо винести за дужки х мінус чотири. Що залишиться від першого? Коли ми х мінус чотири в квадраті ділимо на х мінус чотири, у нас залишається х мінус чотири. А тут, коли ми поділимо на х мінус чотири, залишиться мінус сім. Тому далі або перший множник дорівнює нулю, або другий множник, а це х мінус одинадцять дорівнює нулю, тому що мінус чотири мінус сім – це мінус одинадцять. В першому випадку ми маємо х дорівнює чотири, а тут х дорівнює одинадцять. Корені нашого рівняння.
Відомо, що при деякому значенні змінної а значення виразу а в квадраті мінус п'ять а плюс три дорівнює семи. Отже, запишемо а в квадраті мінус п'ять а плюс три дорівнює семи. Уважно подивимося на вираз, який далі пропонують знаходити значення. І побачимо, що в даному виразі в кожному з доданків є множник а в квадраті мінус п'ять а плюс три, який можна винести за дужки. Отже, а в квадраті мінус п'ять а плюс три ми виносимо за дужки. Що залишається в наступних дужках? Від першого а в квадраті, а від другого мінус п'ять а. Ну, так як в нас а в квадраті мінус п'ять а плюс три дорівнює семи, то тут ми можемо зразу ж поставити сім. А чому ж дорівнює значення другої дужки? Ну, якщо подивитися уважно знову ж таки на той вираз, який дорівнює семи, то, напевне, а в квадраті мінус п'ять а ми отримаємо, коли від семи віднімемо три. Тобто а в квадраті мінус п'ять а буде дорівнювати чотирьом. І тоді, коли ми далі продовжимо знаходити значення ось цього виразу, замість виразу в перших дужках ми ставимо сім, а в других чотири. І в результаті отримаємо двадцять вісім.